Поганий той російський ліберал, який не закінчує свою політичну кар'єру, ставши українофобом і затятим антизахідником. Ось черговий приклад подібної мімікрії нинішній депутат Державної думи Росії від правлячої партії «Єдина Росія» Віталій Мілонов. Свого часу він починав у лавах Вільної демократичної партії Росії, виступав за західні цінності, в тому числі рівноправ'я між чоловіками і жінками, а також, увага, виступав за дозвіл і свободу для людей із нетрадиційною сексуальною орієнтацією. Що ми бачимо зараз? Віталій Мілонов проводить рейди по підпільних публічних будинках і навіть завітав до однієї такої повії. Ну, далі пряма мова.
Как мы проводим эти прекрасные новогодние выходные вместе с товарищами, с прекрасными людьми. Вот. Пришли мы в гости, пришли мы в гости, знаете, к кому? К э, гомосексуалисту, он же трансвестит, он же проститутка. Он же гражданин иностранного государства. Вот он заперся тут у нас. Вещи наши остались там. Вот. Ждем полицию, пока полиция придет и наши вещи высвободит. Вот. Называл нас, прошу прощения, заями.
Втім, найцікавіша деталь цього діалогу з'явилася наприкінці його спічу, де він каже: зараз ми чекаємо приїзду поліції для того, щоби забрати звідти із публічного будинку свої речі. А що ж вони там роблять? Відповідь на це, на жаль, від пана Мілонова ми так і не почули. Але погодьтеся, ми здогадуємося, чому саме так сталося.